Маємо такі вентилятори на присосі, йдуть на дві головки. Хто не має бажання встановлювати собі вентилятор на торпеду чи не має місця, то є можливість такої моделі встановити на лобове скло. Присоска надійна, сто відсотків не відпаде, вона регулюється, також регулюється кожна головка. Вентилятор йде дванадцять двадцять чотири вольта, байдуже наскільки ви під'єднуєте його, він працює і від дванадцяти на, на легковій машині, і від двадцяти чотирьох вольт на вантажівці. Також маємо е, такий блочок для підзарядки ваших гаджетів е, на два виходи ю ес бі і е, кнопочка «Вмикаємо вентилятор» і регулюємо там же швидкість. Е, тобто, якщо ми зайняли е, прикурювач, у нас є штекер для підзарядки гаджетів. І дивимося, давайте три швидкості.